Шаную воїнів, біжу за Героїв України. В Івано-Франківську готуються до проведення всеукраїнського щорічного забігу в честь загиблих захисників України. Акцію започаткували у дві тисячі вісімнадцятому році батьки героя та кіборга Олексія Дурмасенка. Відтоді ініціатива поширилась на більшість громад Прикарпаття та стала щорічною традицією.
У дві тисячі двадцять четвертому році у нашій Івано-Франківській області забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» відбувся в сорока дев'яти територіальних громадах. Загалом було залучено біля п'яти тисяч людей, які прийняли участь і пробігли в цьому забігу. Ми надіємося, що в цьому році так само буде оформ-, зроблено все в територіальних громадах. Хочу сказати, що забіг може відбуватися в двох форматах – офлайн і онлайн. І де б ви не були, в якій точці світу, де б ви не були, ви будете мати можливість вшанувати героя, пробігти чисто символічно, яку ви вважаєте дистанцію за того чи іншого героя.
Кожен учасник може обрати героя, пам'ять якого хоче вшанувати, а також самостійно визначити дистанцію – два, п'ять або десять кілометрів. Це дозволяє кожному доєднатися до забігу, враховуючи власні фізичні можливості.
У нас є час, час до тридцятого серпня. Я прошу також всіх якісно підготуйтеся до цих дистанцій для того, щоб хто не зможе навіть пробігти, просто пройти, але пройти якісно, тому що це також ваше фізичне здоров'я і ваша якісна підготовка. Я впевнений, що він вкотре пройде на найвищому рівні у нас на Прикарпатті і дійсно зможемо вшанувати пам'ять всіх наших захисників.
Реєстрація стартує десятого липня і триватиме до десятого серпня. Для зручності учасників передбачено два формати – онлайн та офлайн.
Це як в електронному варіанті, заповнивши реєстраційні анкети, які будуть дотримуватися при захисті всіх персональних даних. Також ми будемо іншу реєстрацію проводити за телефонним номером.
Шаную воїнів, біжу за Героїв України – це патріотична акція, до якої закликають доєднатися всіх бажаючих, щоб гідно вшанувати полеглих героїв.
Потрібно приходити, потрібно реєструватися, потрібно пам'ятати кожного. І навіть якщо ви не зареєструвалися, прийдіть і підтримайте тих, хто вшановує.
Буде можливість кожному, навіть найменшому учаснику і найстаршому учаснику, виконати оцю шану своєму загиблому захиснику, якого вони оберуть. Тому долучайтеся, пам'ятайте, шануйте і біжіть за героя. Слава Україні!
Забіг відбудеться тридцятого серпня о десятій годині. Місце проведення повідомлять кожному при реєстрації.